Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово, крик любові, сміх і радість немовляти. Неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова, пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і сонячним літом, пахне молоком і споришами, скільки в їй ласкавості й шани, скільки в їй тривожності людської, і надії, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
Разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Рідна мова. Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Солов'ї розвиваються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина: пам'ятай, мою мову, дитя. Рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова жила і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятайте завжди про це, синку, рідне слово теплом огорне.
Мова наша мова, мова кольорова, ні гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Я без тебе, мова, без зерна полова, сонячник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє.